Найбільшим християнським святом був Великдень. Великдень святкували наші предки, праукраїнці, ще до прийняття християнства. Це був великий день. День, коли світило сонце. Так яскраво показали на Великдень сонце грає. І символом Великодня із давніх давен було яйце. Фарбували в побутових умовах праукраїнці у звичайному цибулині, бо яйце у їх уяві символізувало зародження життя, початок нового. І сам Великдень був початком нового року, початком нового святкового року, в якому малося буть, покладали надії добро, злагода, благополуччя, мир і достаток. Із прийняттям християнства Великдень стали називати Воскресінням Ісуса Христа. Так і пов'язували Воскресіння – це той день, той час, коли Син Божий після великих мук і тортур на Голгофі, бувши померлим, похованим, знову воскрес. Це була величезна радість. Люди раділи, люди святкували, люди вірили у воскресіння і перемоги життя над смертю. Надзвичайно був великим цей тиждень перед Великоднем. Так було багато роботи. Мався бути впораний вже город за теплої погоди, прибрана хата, вивішені святкові рушники, накритий білим обрусом стіл, приготований для всіх членів сім'ї святковий одяг, полотняний, але чистесенький, білесенький. На Україні побутувало повір'я, що в чистий четвер до схід сонця ворон купає своїх дітей. І щоб діти були чистими, міцнішими, здоровішими, бо ворон птиця, яка живе майже двісті чи триста років. І тому дітей купали до сходу сонця. Кажуть, я своїх діток, казала сусідка одна одній хвалилися, покупала ще до того часу, поки ворон своїх дітей не купав. І так, Всі члени сім'ї чисті, в хаті чисто, починали, приступали готувати обрядове печиво паску. Паску пекли у четвер, пекли інколи у п'ятницю і пекли паску у суботу. Борошно намагалися навіть бідні, хто найбідніший був, на протязі всього року якось збирали там копієчку, якось шукали ту пшеничку, обов'язково мало бути не чорне житнє, яке щодня вживали, а було пшеничне біле борошно. Пасхальне тісто було здобним, але тістом особливим. Особливим в тому, що паску пекли тільки один раз на рік. По-особливому прикрашали. Кожна господиня мала свої власні секрети, як приготування тіста, так і прикрашання цього тіста. Посередині завжди клали шишку. В народі казали, що шишка – це був такий основний елемент і в весільних обрядах. І шишкою наречена кликала на весілля, шишку роздавали весільним гостям, і на вершечок паски круглого білого хліба клали шишку. Посередині під шишкою навхрест клали два хрести. Це символізувало життя шишка і хрести – це Воскресіння Ісуса Христа. В чотирьох кутах клали безкінечник. Це символ продовження роду і безкінечності життя. Перед день Пасхи ніч була теж святою. Прийшовши з церкви вранці, першими бігли зустрічать батьків діти, хто не ходив до церкви, віталися, христосувалися, обнімалися, цілувалися. Відразу ж розговівшися в сім'ї, діти бігли на вулицю. Найбільшою їхньою радістю було те, що вони гралися в битки крашенками, писанками. Починалися водить перші хороводи. Перші хороводи якраз водилися на Великдень. Це були і сію мак, і ой посію кропе, подоляночка. Але основним великоднім хороводом була вербова дощечка. Найголосистіша дівчинка вилазила на верхівку дерева чи піднявалася десь високо вгору і починала вербову дощечку. Навколо неї збиралися дівчата, і це був перший великодній хоровод. Це була хвала Великодню, великому дню, великому святу, Воскресіння Сина Господнього Ісуса Христа.
Христос воскрес, Христос воскрес, сіяє сонечко з небес, піднімем руки до небес, Христос воістину воскрес. Прийшла весна, пора чудес, і навіть джерело бринить. Христос воскрес, воістину воскрес.
Знову золотаве сонце сяє, розквітає писанково світ. Радість неземна усе єднає, і надія кличе у політ.
Торжествує Воскресіння диво у вінку зворушливих пісень.
Урочисто, сонячно, щасливо. Йде Великдень, йде великий день. Великдень світлий, сонця перемога, пробудить душі і очистить знов. Хай в кожнім серці воскресає віра в Бога і до землі батьківської любов, і до землі батьківської любов.